Скільки тобі років?
Десять.
Мені було дев'ять. Так, зараз я зберусь. Мені було дев'ять років, я знайшов гітару на вулиці. Це, це було найособливіше, що відбувалося в моєму житті. Я жив на той час у моєї бабусі та дідуся. І я ходив з цією гітарою протягом півроку, наспівував пісні без струн. Сусіди були незадоволені, чесно скажу. Через деякий час ми спробували з моїм дідусем поставити на неї струни. Я почав придумати свої перші мелодії. Через тринадцять років не стало мого дідуся. А ще через тринадцять років не стало мого міста, гітари і гаража, в якому залишилася ця гітара. Ця гітара подарувала мені цілий світ. Ця гітара познайомила мене з багатьма людьми. Завдяки цій гітарі я почав писати свої перші пісні в дванадцять років. Ця гітара подарувала мені неймовірні можливості. Ця гітара познайомила мене з людьми, з якими я почав крокувати і писати музику на студії, свої перші роботи. І ось через багато років я зустрів людей, які продовжують зі мною крокувати вже десятиріччями. І не було цих десятків тисяч сяючих очей переді мною і цих мільйонів слухачів по всьому світові. Ця гітара зробила мене тим, хто я є.